Вітаю на каналі LOGKA. Сьогодні покажу простий і швидкий рецепт, який точно стане вашим улюбленим. Мені знадобляться всього кілька продуктів: печериці, картопля, трішки моркви, цибулі, вершки та масло. Все максимально просто та доступно. Спочатку нарізаю всі інгредієнти. Потім обсмажую цибулю та моркву на вершковому маслі з краплею олії. Додаю гриби і тушкую кілька хвилин, поки вони не відпустять свій сік.
Заливаю водою або бульйоном та додаю картоплю. Далі варю всього дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Обсмажую маленькі грибочки і відкидаю на серветку, щоб зійшла зайва олія. Тепер усе перебиваю блендером до ніжної кремової текстури. Вливаю вершки, додаю сіль і перець за смаком. Подаю зі смаженими грибочками, грінками та зеленню і маю ідеальний обід чи вечерю.
Ось і все, грибний крем-суп готовий. Подивіться, який він ніжний, ароматний та затишний. Обов'язково спробуйте цей рецепт і напишіть у коментарях, чи любите ви грибний крем-суп так само, як я. Дякую, що додивились до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі у наступному відео.
Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку!